Приїхали в ірландське містечко недалеко від Дубліна, яке називається Малахайд. Місцевий музей. Ось яка товста солома. Такі стріхи робили в Ірландії в давнину. Гуляємо по навколишній території. Ми зараз йдемо по цій стежці і потрапимо до замку Малахайд. Нам сподобався місцевий заборчик. Ірландія — смарагдовий острів. І тут дуже самобутні дерева. Ось це дерево, наприклад, воно вже старе, але яке воно гарне. А ось цікавинка цього парку – паровозик, який розвозить туристів по навколишній території. Красота! Як гарно зробили з дерева. Логотип. А ця дерев'яна статуетка навіть чимсь мені нагадала український вайб. І ще одна поряд. І крокодила ми тут зустріли. Ще один тесаний виріб з дерева. Дуже гарно, коли йдеш і попадаються такі цікавинки, які піднімають тобі настрій. Тут гарне озеленення, багато дерев, кущів, гарний парк. Загородочка і дерев'яний олень з величезними рогами. Ось совушка сова, велика голова. І два маленькі совенятка. Дуже мила скульптурка. За вказівником йдемо до замку.
Місцеве кладовище старовинне. Так як в Ірландії завжди коло замків були кладовища. І це місце не є виключенням. В Ірландії багато каміння, з якого будували такі гарні заборчики. Цій історичній пам'ятці більше 1000 років. Поряд скульптура ірландського рицаря. Красота на кожному кроці. Ось які двері старовинні. Старі-старі. Збереглося все в такому гарному вигляді. Я вважаю, що такі історичні місця збагачують людей духовно, розширюючи кругозор. І тут дійсно відпочиваєш, бо тут неймовірно гарно. Природа разом із архітектурою переплелася і дарує нам незабутні відчуття. А ось і сам замок. Замок Малахайд, побудований у 1185 році. Йому вже 840 років. Цей красень стоїть і радує погляд туристів.
Малахайдський замок має доволі давню і яскраву історію. У 1185 році указом короля Генріха II землі та гавань Малахайд були подаровані лицареві Річарду Талботу за його заслуги перед короною. Невдовзі тут і було зведено величний замок, який слугував фортецею та приватною резиденцією для його нащадків упродовж 800 років. Коли у 1973 році помер останній спадкоємець по чоловічій лінії, сьомий барон Майло Талбот, маєток успадкувала його сестра Роуз. Всього через кілька років, у 1975 році, вона продала замок ірландській державі, оскільки не могла дозволити собі його утримання. У 1980-х роках це історичне місце відкрили для широкої публіки. Нині Малахайд вважається одним із найвідоміших і найвідвідуваніших замків Західної Європи. Деякі відвідувачі приїжджають сюди спеціально в пошуках привидів. За легендами, в одній із веж замку мешкає придворний блазень на ім'я Пак. І взагалі історія замку оповита легендами, і очевидці стверджують, що тут дійсно живуть привиди.
А поряд парк і концертна площадка, де дуже часто виступають артисти.
Поряд з замком неймовірно гарний кущ. А пахне як! Яка краса! Я обожнюю таку естетику. Така природня ідилія поряд з замком. І ці сині кущики пахнуть медовим запахом жасміну. Натрапили на ось такий маленький куточок соснового лісу. Наскільки тут неймовірний сосновий запах. Він мені чимсь нагадує наші ліси соснові в Україні. Настільки чисте повітря. І ви знаєте, мене дуже вражає, як ірландці вміють облаштовувати і берегти свою природу. Це їхнє багатство, їхня краса, краса Смарагдового острова.
Ось і я спробую. Бо ми всі маленькі діти всередині. І іноді так хочеться потрапити в своє дитинство. Завдяки тим гойдалочкам я в нього і потрапила.
Поряд облаштований куточок з тренажерами.
Для сімей з дітьми тут облаштовано два інтерактивні ігрові майданчики, а також прокладено спеціальну пішохідну стежку з цікавими казковими завданнями, стежку фей.
Ірландці – спортивна нація. Погуляв у парку і позаймався на тренажерах. Приємне з корисним. А ось цілий рай для дітей. Дитячий майданчик з різноманітними карусельками, гойдалочками. Ось яка цікавиночка тут є. Ось такий мій експеримент музичний. Прекрасні квіточки на нашому шляху. Нам дуже сподобалось гуляти в цьому містечку. Гарне атмосферне містечко Малахайд. І прекрасний собор вдалині.
Ми хочемо зайти всередину цієї церкви.
Спокійна атмосфера зцілює душу. Подякували Богу за ще один прекрасний день нашого життя в Ірландії.